Воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Дорогі браті і сестри, ця неділя, яка, яку ми зразу відзначаємо після Великодня, в ній ми згадуємо святого апостола Тому, згадуємо події, які відбулися якраз за тиждень після Воскресіння Христового. І в зв'язку з цим нам дещо згадується зі звичаїв нашого народу, тому що, слава Богу, наша культура українська завжди була православною, принаймні номінально, більше або менше. І дуже багато виразів зі священного писання і з церковної практики ввійшли в нашу повсякденну мову, стали для нас звичними, особливо в сільській місцевості. І дуже часто ми чуємо вираз «Тома невірний». І цей вираз, як і деякі інші з них, які так же само ввійшли в нашу мову, в наш менталітет, таке буває, що багато із цих виразів і багато із цих практик насправді є неправильними, і вони у нас прижились через не дуже велику освіченість нашого люду і не дуже велику старанність наших священників. Тому що якщо ми почитаємо Священне Писання, почитаємо Євангеліє від Івана, коли юдеї прагнули вбити Ісуса, а Ісус все одно пішов в саму гущу. І учні говорили про те, що не йди туди, бо вони прагнуть тебе вбити. Вони вже неодноразово обіцяли, що вони на тебе покладуть руки і знищать. Господь тоді сказав, що час ще не прийшов, ми можемо спокійно йти. Але переляканих апостолів це тоді не дуже сильно обнадіяло, вони не сильно повірили тоді ще в ці слова. І апостол Тома тоді каже такі слова, що пішли, ми помремо з ним. Байдуже, що буде, не буде, пішли ми з ним до кінця, а якщо треба, то і на смерть. Це було ще в той час, коли жоден з апостолів на такі слова ще здатний не був. Хіба може невірна людина такі слова сказати? Тому не потрібно, так сказати, в наших виразах, в наших, там, коли ми спілкуємося з іншими, принижувати цього апостола. Треба навпаки нам зрозуміти, що іноді дійсно таке було, що деякі вирази і практики, які були в священному писанні, в свідомості народу трошки перекрутилися, і нам потрібно, як освіченим людям, як правдивим богословам, це виправляти і це перемінювати.
І в зв'язку з апостолом Томою про нього можна дуже багато говорити. В основному говорять про те, як він хотів дослідити Христові рани. Мовляв, в цьому проявилась його невірність, і це теж неправда, тому що він робив це навпаки з великої любові. Тому що його любов до Спасителя була такою великою, що він просто жахливо боявся розчаруватись. Він боявся, що якщо інші апостоли або його дурять, або помилилися самі, або у них була якась колективна галюцинація, вони побачили не те, що є насправді, а він повірить їхнім словам, просто тільки словам, і потім виявиться, що це була неправда, то це розчарування буде більше, ніж він зможе пересилити. Тобто ці його такі слова, це була така психологічна захисна реакція від оцього болю, розчарування, який міг настати. Але Господь відповів на його любов, тому що Бог завжди нам дає те, про що ми попросимо, якщо це наше істинне бажання. Якщо ми дійсно хочемо доторкнутися до нього, побачити його не просто заради цікавості, а подивитися, що буде. Як іноді деякі люди, буває, експериментують з духовною реальністю, подивитися, що буде. Можна побачити, що буде, але це не, не, не завжди буде так, як воно, так, як воно нам здається. Одна моя хороша знайома свого часу читала в маршрутці Акафіст Кипріану і Юстині, в результаті чого водій на півдорозі зупинив маршрутку і вискочив з неї і з, з матом побіг непонятно куди. Так що таке теж буває. Але якщо людина прагне зануритися в цю дійсність з любові до Бога, він завжди їй відповість і він завжди покаже їй те, що, що вона хоче знати і що вона хоче бачити. І він завжди звернеться до неї в найбільш доступній для цієї людині формі. Якщо людина хоче почути від Бога пряму відповідь, чи навіть побачити просто для того, щоб утвердитися в своїй вірі і щоб це наповнило її більшою любов'ю, то це обов'язково станеться, це обов'язково відбудеться. Тому що хіба коли ми любимо когось, ми не дамо йому те, що він або вона попросить. Звичайно, що, звичайно, що дамо, звичайно, що зробимо все. Так наскільки ж незрівнянно більше завжди зробить для нас Господь. І тому не треба боятися запитувати в Бога, не треба боятися цікавитися в Нього про все, що, що нам хочеться. Єдине, що я ж кажу, треба бути готовим до того, що відповідь може прийти іноді не в такій формі, як ми очікуємо, тому що може прийти краще, більш доступно і більш зрозуміло для нас, те, що більше дійде до нашого серця, і те, що більше примножить у нас любов.
Апостол Тома, існує таке передання про нього церковне, воно не ввійшло в Євангеліє, але в діяння апостолів не ввійшло, але існує таке передання церковне, що коли апостоли розходилися по світу на проповідь, то йому випало йти в Індію. І коли він прийшов туди, він там проповідував, і індійському раджі дуже сподобалися його слова, він не сильно увірував, але, ну, схід справа тонка, вони можуть вірувати одночасно в багато речей. Навіть зараз серед індуїстів існує така течія, які визнають Ісуса Христа, причому вони визнають його як втілення тріади божеств, але вони говорять, що він є одним із. Ну, слава Богу, хоч так, хоч не заперечують його існування, як деякі наші прогресивні західні колеги роблять з Європейського Союзу. І цьому раджі дуже подобалась проповідь апостола Томи. І щось вони завели там розмову, і апостол сказав, що він вміє будувати палаци. І той каже: добре, побудуй мені тоді палац. І цей каже: нема проблем, але мені треба десять мішків золота. Раджа відповів: не проблема. Він видав йому десять мішків золота, апостол пішов і зразу прямо під палацом почав роздавати це золото бідним. Він ощасливлював людей, які до нього приходили. От в Індії вже тоді була сильна різниця, тобто бідні люди дійсно жили бідно.
Угу.
Він ощасливлював їх, давав те, що вони хотіли від нього отримати. Через деякий час Раджа поцікавився, як відбувається будівництво палацу. Той каже: ну я трошки не розрахував, мені треба ще десять мішків. Той знову дав йому десять мішків, апостол знову роздав все бідним. І після цього раджі донесли, там такі не дуже хороші люди, такі стукачі, вони донесли, що золото розтрачається не, не, не за призначенням. І раджа посадив апостола в темницю. І в цей же вечір його брат раптово знепритомнів і помер. І він після цього, коли він опритомнів, тобто він пережив такий стан, як ми сьогодні говоримо, клінічної смерті, він швидко побіг до свого брата Раджі і сказав йому, що зараз же випусти апостола з темниці, бо я, каже, таке бачив. Він розповів, що його ангели понесли на небо, і він побачив величезний красивий палац. І він попросив, каже, чи можна, щоб я в ньому жив? Той відповів, в цьому не можна, бо він уже побудований для твого брата, а твій ще не побудований. І після цього він розповів про це Раджі, і Раджа відразу відпустив апостола Тому. Це, звичайно, притча сказана в доступній для нас мові. Але, як і все в церковному переданні, це є правдиві слова, це не є казка, це, це не є якась розповідь не, не, неправдива, це, це є істина.
Це просто означає, що наша небесна дійсність, в якій ми будемо, дуже сильно залежить від того, що ми робимо тут. І це не означає, що це є якесь от таке законничество, юридичний підхід до спасіння, що ми можемо якось в торги з Богом вступати. До речі, іноді католики цим трошки грішать, вони намагаються вступити в такі торги з Богом. Звідси ще йшла ідея свого часу індульгенцій. І звідси те, що вони там збирають відпусти, як зараз існує в католицьких, греко-католицьких практиках. Насправді ситуація інакша. Ситуація в тому, що Господь каже, в домі мого отця жител багато. І Максим Ісповідник, Василій Великий і деякі інші святі отці трактують це так, що в небесній дійсності існує багато рівнів. І відповідно до того, як ми напрацювали тут, ми на тому рівні і будемо перебувати. Відповідно до того, скільки ми сповнилися любові, на такому рівні близькості до Бога ми і будемо. Кожна душа – це як легені. Є легені сильні, які можуть вдихнути багато повітря і надовго його затримати, а є легені трошки слабші, які постійно віддишка. Особливо, якщо людина курить, то дуже швидко у неї там віддишка ця з'являється. Так же само і ми. Якщо ми согрішаємо, тобто якщо ми не виконуємо Божі рекомендації по здоровому способу духовного життя, то наші внутрішні оці легені будуть слабкі. І відповідно ми мало зможемо сприйняти божественного світла, і відповідно той рівень буття, на якому ми опинимося, він буде трошки віддаленіший від Бога. Не в сенсі відстані, а в сенсі такому містичному. Ми не будемо перебувати в такому тісному і близькому спілкуванні з ним, на превеликий жаль. Але один зі старців свого часу говорив, що віруюча душа не може потрапити в те місце, яке ми називаємо пеклом. Вона може не сприйняти, можливо, всю повноту райського блаженства. Але якщо ця душа вірує в Ісуса Христа і називає Його Богом і Спасителем, то вона ніколи не буде повністю від нього відкинута і відторгнута. Тому якщо ми скажемо хоча б одне добре слово в бік Господа, то ми можемо бути впевнені, що ми без відповіді не залишимось. Тому що, якою би великою не була глибина нашого падіння, але ми завжди можемо бути впевнені в тому, що Господнє милосердя все одно за це сильніше і може покрити всі гріхи. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Дякую.